Запідозривши неладне, викликали поліцію. третього березня до правоохоронців звернувся дев'ятнадцятирічний житель села Заріцьк Рівненського району та повідомив, що зник батько його неповнолітнього друга. Хлопці розповіли, що напередодні сорокашестирічний чоловік, який зловживав алкоголем, пішов на роботу зі знайомим. Однак ні того дня, ні наступного додому так і не з'явився. Тож юнаки вирішили перевірити, чи немає зниклого вдома у сорокарічного товариша, з яким той випивав. Однак замість батька одного із них знайшли лише молоток та закривавлену підлогу, після чого викликали поліцію.
А коли почали відпрацьовувати саме село і безпосередньо вже проводили бесіду із місцевим мешканцем, у якого крайній раз бачили нашого безвісти зниклого, а, значить, було встановлено, що так дійсно був за місцем проживання, а, вживали.
Тож до будинку сорокарічного чоловіка навідалися поліцейські. Той постійно плутався у показах, не міг пояснити зникнення друга, а згодом, посилаючись на одну зі статей Конституції України, взагалі відмовився будь-що розповідати. Тож, зважаючи на підозрілу поведінку місцевого жителя, було прийнято рішення провести обшук у господарстві.
Виявлено сліди речовини, нашарування речовини бурого кольору, що в подальшому вже ми зможемо говорити лише за результатами судових експертиз, що це кров чи не кров. Знайдено у помешканні в будинку ряд знарядь з речовиною бурого кольору. Це молоток, це ніж і це ручна пилка.
А згодом правоохоронці знайшли труп сорокашестирічного зниклого.
На території домоволодіння знайдено землю, яка була рихлою. Коли працівники поліції в ході огляду почали відкопувати, то побачили там тіло людини. Ми встановили, що попередньо у нього не менше десяти ударів в область голови, у нього відкрита черепно-мозкова травма, є різані рани шиї, є різана рана, більше як пиляна рана попереку, але різана рана шиї і пиляна рана, я думаю, нам вже скажуть судово-медичні експерти з результатами судово-медичної експертизи, прижиттєво чи посмертно вони взагалі спричинені.
Наразі сорокарічному ймовірному вбивці повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Чоловік відмовляється співпрацювати зі слідством та не надає жодної інформації. Відомо, що він і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році притягувався до відповідальності за побиття дружини. Цього разу йому може загрожувати позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.